Гімназія в центрі міста стала енергонезалежною. На даху встановили сонячні панелі завдяки співпраці з французькою організацією «Електрики без кордонів». Це перша школа в місті з власною сонячною електростанцією.
Оскільки ми школа, яка надає можливість вивчати французьку мову, то проблеми звернутися саме на французькій мові до керівництва не було. Я в захваті від того, що ми є перший заклад, який практично автономно забезпечений електрикою.
На даху понад 80 панелей, кожна дає близько 40 кВт на годину. Є і генератор на 30 кВт. А ще кілька років працюють сонячні панелі, які освітлюють подвір'я.
Протягом доби із мережі береться від 1 до 2 кВт. Вся решта електричної енергії, яка споживається на теперішній час будівлі, вона виробляється сонячною електростанцією в денний період часу, а в вечірній вона розходується з акумуляторних батарей.
Станцію у тестовому режимі запустили у липні, а зараз вона вже працює повноцінно. Обладнання допомагає економити гроші, а також зменшувати шкідливі викиди в атмосферу та зберігати природу. Школа ще й виконує роль пункту незламності, тож навіть взимку під час ймовірних відключень тут буде світло.
Ця школа буде забезпечена електроенергією незалежно від того, чи буде живлення централізоване, чи не буде. Ми вже зекономили більше 10 тисяч гривень на виплатах за електроенергію, але зараз школа особливо не використовує ці потужності, тому що немає навчального процесу. І, відповідно, саме навантаження буде розпочати в вересні.
Влітку сонячна станція закриває 98% потреб гімназії в електроенергії, а в навчальний період близько 60% порахували у школі, спираючись на дані ще 2021 року. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.